Все, тепер офіційно можемо відкривати наше засідання. Вітаю, колеги, вітаю вас на засіданні, на якому, в принципі, ми зібралися і готували дуже давно. Станом на сьогодні у нас присутні 7 з 8 членів наглядової ради. У нас відсутня Ірина Наумівна Борзова. Вона відсутня і попередила з поважних причин. Вона народна депутатка, у них сьогодні пленарне засідання, вона не може його пропустити. Ось всі попередні процедури відбулися, вона нам надіслала свої оцінки і всі інші пропозиції, які в неї були. Станом на сьогодні у нас два питання на порядку денному. Перше питання – це затвердження порядку роботи Наглядової ради Українського молодіжного фонду. І друге питання – це затвердження результатів і вибір директора Українського молодіжного фонду на основі оцінювання і на основі співбесід, які ми проводили. І третє питання різне. Колеги, чи є в когось якісь пропозиції до порядку денного, щось внести, щось обговорити? Якщо є, то озвучуйте, якщо нема. Окей. Ні, я так розумію, немає. Тоді нам треба його затвердити. Прошу голосувати, хто за те, щоб затвердити порядок денний. Хто за, прошу. Так, всі за. Дякую. Будемо працювати по цьому порядку денному. Отож, перше питання про порядок роботи Наглядової ради Українського молодіжного фонду. Попередньо всім він був надісланий членам наглядової ради, і будь-хто, хто хотів, той міг внести якісь зміни і правки. Я, в принципі, протранслюю його ще раз, щоб всі орієнтувалися. Складається він з 6 розділів і має 36 пунктів. Там перший розділ – це загальні положення, взагалі, що таке наглядова рада, друге – це повноваження, які в нас є, третє – повноваження голови і інших членів. Тут такий трошки більший розділ вийшов. Четвертий – організація роботи, як ми працюємо разом з вами. Далі йде п'ятий розділ – це про оформлення рішень. Ось, і прикінцеві положення і порядок затвердження і внесення змін до порядку. Якщо бачите, тут у нас є 36-й пункт, це про те, що ми можемо і маємо право вносити пропозиції на засіданні наглядової ради. Тобто, якщо раптом будуть у нас якісь пропозиції пізніше, вже ми теж можемо, в принципі, виносити це питання на розгляд і обговорювати на наступних засіданнях. Чи є зараз в когось коментарі, пропозиції щодо порядку? Ось. Ніби нема. Окей, дякую. Тоді пропоную затвердити порядок роботи наглядової ради в тому вигляді, в якому він є і був надісланий. Хто за, прошу голосувати.
Так, Оксана, не голосуєте чи утримались? Ага, за. Супер, дякую. Маємо 7 голосів. Дякую, порядок затверджений. Добре, тоді підійдемо до наступного питання. Я так розумію, воно найбільш цікавіше. Ось це про затвердження директора Українського молодіжного фонду. У нас відбувався відбір і відкритий конкурс. Багато хто з учасників і людей знали, як це все відбувається, бачили оголошення. Оголошення висіло на сайті міністерства. Багато людей надсилало документи, і станом на кінець дедлайну ми мали 10 основних кандидатів, 10 основних заяв. По кожному з кандидатів, тут, в принципі, можете бачити список, там, хто як коли надсилав. По кожному з кандидатів було проведена така от проста аналітика того, хто коли що надіслав і чи є документи в наявності, чи є все в відповідності. І так само був проведений аналіз на відповідність встановленим критеріям, які були в оголошенні. І так як двоє кандидатів не відповідали критеріям, це Діброва Катерина, в неї був відсутній досвід громадської діяльності в сфері молодіжної політики менше 5 років, і досвід управління проектами менше 5 років. І Криленко Іван Іванович, у нього був відсутній досвід роботи на керівних посадах менше 5 років. То ці дві людини, Катерина і Іван, не були допущені до подальшого проведення співбесіди, до подальших етапів, які в нас були. Всі інші, в принципі, виконали всі умови. Тут все, в принципі, написано, в кожного все було, і всі вимоги були виконані. Тому були допущені далі до співбесід. Далі у нас відбувалися співбесіди. Співбесіди відбувалися у нас в 2 дні, 21 і 22 серпня, з 16 по 18:00. До співбесіди було допущено 8 осіб. Порядок співбесід було викладено, всі бачили. От до початку співбесід нас з вами дійшло 5 кандидатів. До кінця, точніше, співбесід. На початку у нас було їх більше. В перший день на початку Павлюк Сергій відмовився в кінці співбесіди. Офіційно на відео є запис, листом він це не надсилав, але офіційно він відмовився, і ми це записали і прийняли момент того, що він знявся з конкурсу. Також вчора перед співбесідами, 22 серпня о 8:10, прийшов лист від Ярослава Кучера про те, що він просить скасувати свою заяву і теж знявся з конкурсу. І так само вчора вже під час співбесід о 17:30 мала розпочатися співбесіда з Євгеном Которбаєм. О 17:32 ми отримали лист на електронну пошту про те, що він не може бути присутній і не попросив перенести співбесіду на якийсь інший час. Теж ми, в принципі, прийняли рішення про те, що він не з'явився і не оцінювали його роботу. Кожен з кандидатів був оцінений за спеціальними критеріями, теж покажу, я вже їх проговорював кожному з кандидатів, але проговорю всім. Критерії, за якими оцінювалися члени наглядової ради. Це були комунікаційні навички, вміння тримати розмову, володіння українською, англійською мовою, чітке формування власної думки. І оцінювалось від 0 до 3 балів. 0 ставилось тоді, коли людина взагалі з нами або не говорила, або не відповідала на якесь питання. За повноцінні відповіді англійською мовою давався 1 бал від кожного члена наглядової ради. Якщо людина відповідала, давався 1 бал, не відповідала, давався 0. На відкритому інтерв'ю співбесіді кожному кандидату було задано 6 однакових питань українською чи англійською мовою, які кожен член наглядової ради також оцінював від 0 до 3 балів. Тому й була відсутня пряма трансляція, але сьогодні ми виклали записи для того, щоб всі кандидати були в однакових умовах і не мали можливості готуватися. Якщо кандидат не давав відповіді на запитання, отримував 0 балів, але в принципі у нас всі відповідали на всі запитання. На відповідь на одне питання давалося 3 хвилини, у разі перевищення відповідь обривалася, нас слідкували за часом, попереджали і, в принципі, якихось дуже великих затримок не було. Підведення підсумків. Загалом кожен член наглядової ради оцінив 7 пунктів від 0 до 3 і одне від 0 до 4. Максимальна кількість балів, яку міг отримати кандидат, було 22. Потім по кожному кандидату від кожного члена наглядової ради виводилась середня оцінка. По кожному пункту я вам потім покажу табличку з результатами і, в принципі, поясню, як це відбувалося. На випадок, якщо у члена ради буде конфлікт інтересів, а такі конфлікти у нас були, я зараз про них теж розкажу. Ділилася кількість на ту кількість членів журі, які голосували за того чи іншого кандидата, щоб всі були в однакових умовах. Результати заносилися в спільний документ на відкритому засіданні наглядової ради і онлайн підраховувалися. Всі члени наглядової ради надсилали свої відповіді до 14:00 сьогодні на пошту наглядової ради Українського молодіжного фонду. Станом на сьогодні, зараз 15:12, ми отримали від кожного члена наглядової ради їхні оцінки. На посаду обирається той кандидат, який за підсумками набрав найбільше балів. Ось, у разі однакової кількості балів претендентів на посаду переможець буде визначатися відкритим голосуванням. Тобто, якщо ми зараз передивимося результати і буде момент того, що якийсь з двох кандидатів або з трьох набрав однакову кількість балів, то будемо голосувати відкрито. Якщо з поважних причин член наглядової ради не був на співбесіді, він може переглянути записи після останньої співбесіди. Але у нас на всіх співбесідах були присутні всі члени наглядової ради, за що вам дуже вдячний, і ми, в принципі, все відбулося гладко і прозоро. Ось, тепер трохи розкажу про конфлікти інтересів. Їх було в нас всього-навсього три. Ось перший конфлікт інтересів був Владислава Яцука і Дмитра Твердохліба, і він не оцінював Дмитра. От другий конфлікт інтересів був Петрика Дем'яна мій і Дмитра Твердохліба теж. Я теж Дмитра Твердохліба не оцінював. І третій конфлікт інтересів був мій, Петрика Дем'яна і Катерини Шевчук. Ось я теж Катерину Шевчук не оцінював. В принципі, це нам не завадило підбити всі підсумки, додати всі оцінки, які надіслали кандидати, і отримати результати. Тож, колеги, я транслюю вам табличку з результатом по нашому голосуванню. Якщо будуть якісь питання, пропозиції до обговорення, прошу озвучувати. Ось, якщо буде якесь пояснення, теж буду просити допомогти з колег, які допомагали нам це все рахувати, бо в мене з математикою так собі. Марія чи Юліан, зможете пояснити, як ми рахували, щоб всі, в принципі, зрозуміли?
Можу всі пояснити. Якщо ви можна, да?
Так. Можна.
Якщо ви побачите, в табличці є результати від кожного кандидата, ну, від кожного члена наглядової ради. Ось вони підписані на кожній сторінці. Кожен член наглядової ради вів свої протоколи, ну, вів свої результати, або ми якби потім з Юліаною та з Оленою, яка представляє Міністерство молоді та спорту і допомагає нам з усіма документами розібратися, по факту на сьогоднішній день як секретар наглядової ради, тому що за положенням це має людина, яка працює в фонді, на сьогоднішній день такої людини немає. Внесли всі дані в цю табличку. Кожний результат від кожного члена наглядової ради має таку саму форму. Якщо Дем'ян може нажати на будь-яку, наприклад, на мою сторінку, там можеш на мою нажати, можеш на свою.
А я на свою, я, в принципі, свою.
Тобто, да, там, де Дем'ян не голосував, він поставив літеру, вона не враховувалася. Потім ми знову можемо переходити на підрахунок. В підрахунку, якщо ми нажмемо на будь-яку кнопочку, там, де цифра є, ви побачите формулу. Формула рахувала середнє значення по всім значенням, які є. Тобто ми додали всі значення по цьому кандидату саме в комунікаційних навичках, і потім поділили на кількість людей, які голосували, ну, якби, які виставляли бали. Тобто, якщо ми нажмемо на клітинку Дмитра, в деяких моментах це буде 6 осіб, тому що дві людини мали конфлікт інтересів і не проходили голосування за нього. І так само, якщо на Катерину, це буде 7. А потім формули були скопійовані і пораховані. Тобто ми рахували середнє арифметичне по кожній колоночці, по кожному окремому значенню. А потім все це сумувалося. Якщо нажати на зелену кнопочку, там ми побачимо суму. Сума цих колоночок від C, ну, там C4 в даному випадку до G4. І сума була саме додана саме тих балів, які в середньому значенні отримав кожен кандидат. Чому ми рахували середнє значення? Тому що якщо б у нас були конфлікти інтересів, щоб ні в кого не мало бути більше балів, ніж 20, ну, 22 в кінцевому випадку. Тобто це те, що міг набрати кожен кандидат.
Дякую. Дякую, колеги, що допомогли з цим, бо я вже якось озвучував, я там не сильно математичного складу розуму, то дякую, що допомогли. Окей, тоді, колеги, згідно наших отриманих результатів, у нас найбільшу середню оцінку отримав Твердохліб Дмитро 14,6. Ось в періоді. Чи є якісь питання, обговорення до цього моменту? Прошу, Юліан.
Маю лише технічне уточнення от до наглядової ради, от щодо тих голосів, де не був оцінений виступ кандидата, був оцінений в нуль, хоча відповідь була, тобто я пам'ятаю за попередніми обговореннями, що один – це найнижча оцінка, якщо кандидат все ж таки відповідав, то що ми робимо з подібними голосами, чи ми щось робимо, чи ми зараховуємо які?
Ну, наскільки я розумію, це був вибір члена конкурсної комісії, в залежності від того, як він оцінював. Якщо є коментар в когось зворотній, типу, якщо хтось поставив нулик і хоче прокоментувати це, то, будь ласка, озвучте. Якщо ні, то ми зрозуміємо, що це ваш свідомий і суб'єктивний вибір. Ну, я не знаю, наприклад, я свої результати показав, у мене нулик був тільки за англійську мову. Ось, якщо хтось готовий прокоментувати, кажіть, якщо ні, то я би рекомендував би врахувати так, як воно є, бо ну, кожен з членів наглядової ради голосував, як відчував. Владислав, прошу.
А у мене є нулі, я цей момент, чесно, якось так ну, оцінював, як відчував, тому ну, вже прошу залишити як є. Але я ставив нулі.
Окей, добре.
Я можу доповнити, чому хотілося інколи поставити нулі. А якщо глядачі переглянуть всі співбесіди, то на деякі питання відповіді є, але вони не відповідають на питання, яке було задано. Вони відповідають про щось інше, про те, як треба змінити молодіжну політику або ще щось, але не на конкретне питання. Тому, мабуть, нуль можна враховувати.
Окей, дякую. Добре, чи є в когось ще якісь питання, заперечення, коментарі?
Окей. Тоді ну, повторюю своє питання, яке було до заперечень, до питань. Ось станом на зараз, якщо подивитись табличку, у нас за результатами найбільшу середню оцінку 14,6 отримав Твердохліб Дмитро. Хто за те, щоб затвердити ці результати і призначити Твердохліба Дмитра директором Українського молодіжного фонду? Я спеціально виключу трансляцію, щоб ми бачили всіх. Хто за те, щоб призначити Твердохліба Дмитра за нашими результатами директором Українського молодіжного фонду? Прошу голосувати. Хто за? Так, дякую. 6 голосів. Хто проти? Окей, утримався? Юліан. Окей, дякую. Згідно нашого положення, більшістю голосів Твердохліб Дмитро був призначений нами поки директором Українського молодіжного фонду. Далі, згідно процедури, призначити має міністр молоді і спорту. Марія, прошу.
Зараз. Я хочу проговорити думку, яку ви можете почути, прослухавши співбесіди.
Да, можна.
Євген Ковальський вчора дуже влучно сказав, що всім, хто подавав заявки, потрібно об'єднатися і доєднатися до роботи директора і до роботи наглядової ради для того, щоб почати запустити Український молодіжний фонд. Тому всі, хто брали участь у конкурсі на посаду директора, можуть активно долучатися до роботи. І я думаю, що всі члени наглядової ради активно готові співпрацювати з кожним, вислуховувати, писати листи. Дем'ян дуже гарно відповідає на всі їх. Тому, будь ласка, не, ну, може щось змінитися, ви можете знайти своє місце в команді, можете стати SMM-менеджером, про те, що говорила одна з кандидаток, ви можете стати бухгалтером, або ви можете знайти свою посаду в цьому фонді. Тому моя пропозиція, так само я приєднуюсь до Євгена, долучатися до роботи.
Да, дякую. Я хотів, в принципі, те саме озвучити, але це вже буде в питанні різному, ось в самому кінці. Окей, дякую. Наскільки я розумію, у нас порядок денний вичерпаний. Ми поки вітаємо Дмитра Твердохліба з тим, що він переміг в нашому конкурсі. Ось, наступне у нас питання різне. В кінці пропозицій не було, тому, в принципі, я в кінці трошки так теж пофілософствую озвучу. Нас дуже багато людей запитує і питає про те, що там фонд, як воно там все розвивається. Дуже багато людей запитувало, хто переможець, і ми, в принципі, трималися до останнього, до зарашнього моменту і озвучили. От, за це теж дякую членам наглядової ради, що раніше часу нікому там нічого не розказали. Ну, не знаю. Ось, але ніби все окей пройшло.
Ми із тих людей, які запитували багато, я казав, що колеги, долучайтесь, будь ласка, до роботи фонду, бо це для України нова історія. Ось так масштабно, напевне, ще не було такої структури, яка масштабно підтримувала молодь в таких обсягах. І тут треба допомога всіх і великої коаліції, не дивлячись на те, які у вас там, можливо, особисті неприязні з кимось, чи якісь конфлікти всередині. Тут нам треба об'єднатися. Нас чекає попереду перемога, нас чекає попереду повернення наших громадян з-за кордону, і нам треба буде класно і якісно це все зробити. Тому, колеги, доєднуйтеся до роботи фонду, бачите членів наглядової ради, питайте, долучайтесь, бачите директора, теж заходьте. Ось, бо Український молодіжний фонд буде фізично знаходитися в Києві, то заходьте, запитуйте, що вони там. З нашого боку, як наглядова рада, ну, особисто за себе скажу, я не дам Українському молодіжному фонду робити щось втіхаря. Якщо бачите, я вже майже кожен день пишу дописи про фонд і буду далі продовжуватись. І як ми вже вчора трошки спілкувалися, мені б хотілося, щоб я мав що кожен день писати, і ну, зробимо все для того, щоб фонд вдало і якісно працював. Ось. Дякую, колеги. В принципі, порядок денний вичерпано. Дякую всім за цю прекрасну роботу. Ми, в принципі, все зробили. Ось, тому ще раз всім дякую. На зв'язочку. Запис нашої зустрічі зберігається і, в принципі, опублікований у нас на сторінках. Дякую.